Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про Telegram-бота, в якому ми будемо заробляти, а саме Near Wallet, який є вмонтований в Telegram, і в ньому ми можемо заробляти монетку HOT. Можемо заробляти її зовсім безкоштовно. Сьогодні я покажу вам, як це робити, і також покажу вам гаманець, який ми можемо скачати, щоб прив'язати до бота, тому що, думаю, в подальшому саме на цей гаманець в нас буде дроп, щоб ми могли вивести свої зароблені токени і пізніше їх продати чи навіть обміняти в своєму гаманці. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити безпосередньо до самого бота, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, що ж це за бот. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого проекту, до самого бота, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в які ми майнимо і заробляємо, проекти, в які ми ходимо і заробляємо, проекти, в які ми виконуємо завдання і заробляємо, проекти, в які ми переглядаємо відео і заробляємо. Одним словом, дуже-дуже багато різної інформації є по проектах. Також виходять спочатку в Телеграмі всі новини по тому чи іншому проекту. І також набагато більше є проектів саме в Телеграмі, аніж виходить на YouTube. Тому що бувають такі моменти, що потрібно вже і зараз щось зробити, і нема часу ані знімати відео, ані робити прев'ю, ну і тому подібне. Тому чекаю всіх вас в Телеграмі, кому цікаво, і будемо разом заробляти. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого бота. Я покажу вам, як ми в ньому будемо заробляли і що потрібно зробити для того, щоб почати заробляти. Посилання на даного бота я залишу в описі під цим відео і також залишу вам посилання на гаманець, який бажано теж прив'язати до даного бота. Це є теж їхній гаманець. Ви просто прив'язуєте, пізніше я покажу вам, як це теж зробити. Є в мене інструкція в Телеграмі. Просто нажимаєте старт, пізніше нажимаєте Open Wallet в моєму випадку, тому що я вже прив'язав гаманець, у вас може бути це інша кнопка, але не суттєво. І ви попадаєте в самого бота, де відразу буде ваш баланс і буде майнинг. І тут на головній сторінці є ваш баланс монетка HOT і є в нірі. У мене зараз 0,66 ніру. Я купляв, щоб підвищити собі швидкість майнінгу. Давайте зараз це все ми розглянемо. І так, давайте перейдемо безпосередньо в сам майнинг.
І тут щось подібне, як в нашому є Notcoin, тільки тут не потрібно нам тапати, тапає за нас, ми просто забираємо що декілька годин. На вашому місці це буде що 2 години, тому що на початку кожні 2 години можна забирати мінімалку, і це буде, звісно, менше. У мене вже трошки прокачаний цей бот, тому він мені приносить більше дохід. Знизу у нас є газ, є в нас буст і є в нас Friends. Friends знаходиться ваше реферальне посилання і друзі, якщо ви когось запросили, і також там показано їхні баланси, хто скільки вже намайнив. Буст ми розберемо трошки пізніше, давайте поговоримо про газ. В газі, коли ви зареєструвалися, нам дається безкоштовний газ, тобто ми можемо майнити зовсім безкоштовно. От, як ви бачите, я ще можу ще забрати один, якщо я виконую завдання по інстаграму, тут дуже легкі завдання. І коли ви завантажили, точніше, коли ви закинули сюди NEAR, для того саме вам буде потрібен їхній гаманець, то ви можете майнити безкінечно, комісія дуже-дуже маленька, ви про це все теж можете собі почитати. Давайте повернемось назад. Почитати собі ось тут, де пише How to my hot, там ви заходите, там вся інформація буде у вас, але вона дуже-дуже маленька. Я, якщо чесно, навіть не замічаю, щоб в мене зменшувався якось на балансі NEAR, тому що в доларах вона виходить 0,205 тисячних сатош долара, це дуже-дуже мало, тобто вам тут 1 долара в NEAR вистачить на дуже-дуже багато транзакцій. Цьому дропу, думаю, бути, тому що навіть в їхньому офіційному твіттері Near Protocol є пост по даному боту. Я ось десь тут прикріплю даний пост, щоб ви собі могли його теж побачити. Тепер давайте безпосередньо розглянемо буст. Тут вже трошки цікавіше, тому що ми можемо собі прокачати своє сховище, де ми можемо майнити, наприклад, більшу суму, також саму кількість майнингу, тобто, щоб ми майнили більше, і швидкість майнингу. Швидкість майнингу у мене вже на четвертому рівні, там виконуються місії. Давайте перейдемо, якщо з першим і другим зрозуміло, тому що ми платимо в монеті ход, яку ми майнимо, то з третім вже потрібно тут виконувати місії. Давайте відкриємо місії. І перша місія в нас є, це просто запросити одного друга. Тобто, якщо ви маєте два телеграм-канали, ви просто запрошуєте свій другий телеграм-канал або любого свого друга, він відкриває даний бот, і ви заходите знову в місії і нажимаєте, що ви виконали місію. Тоді ви переходите на вищий рівень, відповідно, ваша швидкість майнингу вже збільшилася. Наступна місія є в нас завантажити ось саме цей гаманець, на якого я посилання залишу в описі під цим відео. Ви просто його завантажили і ви знову заходите сюди в буст і підтверджуєте, що ви виконали наступну місію, тому ви вже будете на третьому рівні. На четвертий рівень ви переходите, коли ви закидаєте сюди 0,5 ніра. Пізніше я покажу вам, звідки це можна і зробити. Якщо ви хочете прокачати, звісно, швидкість майну, тому що можна це все не робити і майнити на початковій швидкості. Пізніше вже з 4 на 5 рівень є в нас перекинути сюди 1 долар або більше. Я ще наразі цього не проходив, але теж планую пройти. Також, що мене зацікавило, тут є така невеличка, можна сказати, верифікація, де ми можемо отримати свою галочку. Ми просто повинні закинути сюди, давайте перейдемо, повернемося в бота самого. Ось зверху є наша галочка. Якщо ми зробимо сюди депозит більше одного NEAR, то ми отримуємо галочку. Що вона вам дає? Вона нам буде давати доступ до різних їхніх плюшок в майбутньому, які будуть тут внесені в даного бота. І також буде в друзях відображатися ось ця ваша галочка. Тому, в кого є можливість, можна закинути сюди один NEAR, він у вас не пропаде. Ви в будь-який час можете його звідти вивести так же само, як закинули. Можливо, навіть швидше він дасть нам заробити, нічим сам ось цей Notcoin, тому що тут все-таки є якісь транзакції, є якісь дії, які ми більш виконуємо, а не просто заходимо і тапаємо, як ми це робимо Notcoin. Тому я більше, можна сказати, довіряю NEAR протоколу, нічим Notcoin. Тож давайте перейдемо в сам гаманець, я його вам покажу коротко і пізніше покажу вам пост, де ви знайдете інструкцію, як підключити цей гаманець. І так, ось саме ми знаходимося в нашому гаманці. Тут кожного дня за вхід нам дає по 5 points. Не знаю, що саме для чого ці поінти ми збираємо, але тут є якийсь у нас рейтинг, де ми можемо щось отримувати теж за це. Це потрібно з тим ще розібратися. І також є в нас завдання, тут можете собі почитати. Наприклад, є за кожного запрошеного друга по 50 поінтів дає. Також за лайки якісь є. Ну, в общем, тут треба почитати, розібратися, як з цими завданнями нам поступати, але це не суттєво, тому що нам саме потрібен гаманець, підв'язаний до бота, щоб ми мали можливість кудись поповнити наш NEAR. Ось так виглядає наша головна, тут відображаються всі ваші транзакції і ваш баланс. І ми можемо тут також робити обмін, наприклад, NEAR на іншу криптовалюту чи, наприклад, іншу криптовалюту на NEAR. Це свого роду гаманець, тому звідти як можна заводити, так і можна виводити. Ось пише кнопка «Отправить», і ви просто вибираєте і відправляєте туди, наприклад, звідки ви сюди занесли.
І так, закинути сюди NEAR спочатку можна було не так багатьма способами, зараз вже є ніби їх більше. Про це я також писав пост, тому що раніше я знаю такий формат, як тут є, якщо ми зайдемо в профіль, тут зверху буде ваше посилання, коли ви вже підключите та якби ваш адрес, але він є нестандартний, як ми привикли бачити адрес, а в доменівському імені, якщо я правильно вимовив. І не з кожної біржі можна сюди було його переводити. Я знаю, такий формат підтримує Binance і підтримує Trust Wallet гаманець. Тому я спочатку відправляв NEAR на Trust Wallet. Це мені зайняло 6 центів комісії, і пізніше з Trust Wallet сюди це 3 центи комісії. В общем, я втратив 9 центів комісії на цю транзакцію. Раджу вам, якщо ви хочете сюди відправляти, купити NEAR сьогодні, завтра, тому що, як ви бачите, ціна відростає, і щоб не платити більше, можна зараз купити дешевше і в будь-який час вже сюди собі закинути на своє доменівське ім'я, так як би мовити. Тому давайте тепер перейдемо безпосередньо, я покажу вам, де знаходиться ця інструкція. Можливо, також закріплю пост під цим відео, щоб ви зразу перейшли і бачили цю інструкцію, щоб знали, як підключити сюди свого бота. І ось саме цей пост, де я вказав гаманець і інструкцію, як його підключити. Також я тут розписав, які місії є і що потрібно для того зробити. І в самому низі тут є, звісно, посилання на гаманець, і в самому низі в нас є посилання на інструкцію, як підключити даний гаманець до бота. Тут можна теж його звідси відразу скачати, якщо у вас його ще не буде. І тут у нас є, ви скачуєте його, відкриваєте і вибираєте імпортувати наявний гаманець. Саме імпортувати, тому що в боті знаходиться ваша мнемонічна фраза, ви її берете звідти і переносите просто в гаманець. Я брав через seed фразу, і тоді, щоб взяти цей ключ чи seed фразу, ви повертаєтеся знову ж до бота, заходите зверху в настройки. Тут я все описав, пізніше вставляєте в гаманець цих 12 своїх слів. І тоді нажимаєте підтвердити. І все, і ви попадаєте в свій гаманець. І ось так у вас буде воно відображатися все. І пізніше ви повертаєтеся знову до бота, заходите в місії і підтверджуєте ось дану місію, як тут на нижніх скрінах наведено, нажимаєте Upgrade, і ви з другого рівня переходите на третій. Тому до третього можна прокачатися зовсім безкоштовно, нічого не потрібно заводити, не виводити, а вже з третього на четвертий потрібно закинути 0,5 ніра. Хоча в кого є можливість, може закинути і прокачуватися далі, тому що я думаю, що вічно ми не будемо могли майнити ці токени, рано чи пізно буде дроп, і нам ці токени насиплять на наш гаманець, і щоб ми могли вивести їх, тому нам потрібен теж для цього ось цей гаманець. Звісно, я буду у своєму телеграм-каналі про все сповіщати, коли там буде дроп, коли буде якесь оновлення. Тому підписуйтеся, всі посилання будуть в описі цьому відео, які вам будуть потрібні, і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.